Доброго дня. Е, Дивіться, таке запитання. Е, Які матчі вважаєте визначальними у першому колі у відрізок, що залишився?
Ну, насамперед, це Кірове і Поділля Вінниця. Це, судя по турнірній таблиці, наші головні конкуренти. Хоча і всі команди, які залишилися, до всіх будемо серйозно відноситися.
Е, Більшість е, перемог здобуті на класі?
Ну, я вважаю, що у нас команда дуже хорошо укомплектована. В деяких матчах можна сказати, що ми і здобули перемогу за счет класу свого.
Вважаєте, що можуть викн- виникнути якісь труднощі в наступних матчах?
Ну, наперед заглядати не треба. Все може, це футбол. До всіх суперників вони відносяться з повагою. Буде тяжко, але будемо намагатися здобути стопроцентний результат.
Ну, одна людина сказала, що у першій лізі області багато людей дерев'яних. Чи вважаєте ви так?
Ну, я чув цю людину. Ну, це сугубо його мнення, звісно. Ну, є і сильні футболісти дуже, які б могли спокійно усилити будь-яку команду вищої групи. Ну, є і слабші футболісти, ну то, що дерев'яні, я так сказати не можу.
Е, Як ваші підопічні ставляться до позиції вчора лідер, сьогодні на банці?
Ну, наскільки ми з ними говорили, то мені кажеться, що хлопці нормально це сприймають. Це футбол, на сьогоднішній день грає сильніший. Будуть прибавляти, будуть назад вертатися в склад. Ми всім довіряємо.
Яке ваше ставлення до позиції молодого на полі?
Я проти. Тому що у нас не так сильно розвинута ДЮСШ, щоб знаходити зараз хлопчиків дев'яносто восьмого, а то й менших років. Нам це дуже тяжко.
Що скажете з приводу бійки в Тростянці? Нагадаю, вчора е, вболівальники побили суддю, е, і яке покарання слід очікувати?
Ну, це неправильно, це вже, це вже не футбол, це не спорт, це вже переходить в якийсь бокс, мабуть. Для цього є міліція, правоохоронні органи, щоб дивилися за порядком на стадіоні, для чого вони тоді ходять і дивляться цей футбол. Це так, так не можна, це не спортивна поведінка, і я за те, щоб команда грала хоча б так само, як Глухівці, три-чотири ігри на нейтральному полі, якщо вони не можуть забезпечити порядок.
Дякую. До побачення.
До побачення.